Читаємо, пишемо за, аз. Читаємо разом. З, а, за, за. Зливаємо докупи. За. Прочитайте самостійно. За, за. Читаємо. За, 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 за. А тепер навпаки букви. Аз, аз. Самостійно. Аз, аз. Читаємо. Аз, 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 аз. Хто це в нас? Пухнастий заєць. Так, це у нас пухнастий заєць. Де у нас тут звук З? На початку. А буквосполучення ЗА. Так, звісно, там З поєднується з А. І тому у нас заєць, заєць. Ось воно на початку. Ось так. Бачимо його. Заєць, заєць. А це у нас хто? Точно. Коза. Коза. Де у нас буквосполучення «за» ми чуємо? В кінці. Так. Коза. Ось воно наше буквосполучення «за».
Це у нас що таке горить? Правильно. Газ. Газ. Газ в кінці ми чуємо. Так. Будьте обережні з газом. Самі не підходьте до нього, поки дорослі не дозволять. І так, де ж у нас аз? Дивимося. В кінці аз. Ось воно. Газ. Газ. Ми можемо прочитати вже всі букви разом. Ми ж вміємо читати га, а тепер ще і з в кінці. І тепер у нас газ. Ми можемо прочитати все слово. Читаємо самостійно. Газ. Газ. Ще раз. Газ. Газ. Ну, а тепер, як завжди, беремо аркуш паперу, олівець і пишемо. Так. Напишемо те слово, яке тільки що читали, як завжди. Газ. Перша буква у нас яка? Звук Г, Г, а буква Г. Пам'ятаємо, як вона пишеться? Лінія вниз, зверху вниз. Так. І дашок. Ось він, дашок. Це у нас буква Г. Далі у нас газ, газ. А буква друга після Г. Так, пам'ятаєте, в нас одна скісна в один бік, друга скісна в інший бік. Так, і посередині у нас теж лінія. Ось газ, газ. І ще в кінці буква З. Так, ми чуємо З, так, звук, а букву пишемо З, звісно. Вона, пам'ятаєте, у нас таких майже кіл з двох створена. І так, перше коло, ось воно. Ми його пишемо ось так. Ось, з цього, зверху починаючи, заводимо коло, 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 заводимо, заводимо коло, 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 коло. Зупиняємося. І друге коло звідси ж починаємо і продовжуємо коло, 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 коло і зупиняємося.
Вдалося вам? Дуже сподіваюся. Ну, як завжди, малюємо схему. Пам'ятаємо, з, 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 з. Це у нас не співається, значить приголосний, значить риска. А співається, значить кружечок. Ну і якщо навпаки, то спочатку у нас іде кружечок, бо А співається, голосний, а далі у нас іде риска, бо з не співається, приголосний. Згадали? Ви молодці. Ну, на цьому, звісно, наш урок закінчено. Ви гарно попрацювали. Очікуєте фейерверк? Ось він для вас. Так, до наступної зустрічі!